Дня, дивіться, по бузині, по сухій, маленьке уточнення. Е, по ціні ми переглянули цінову політику. Не так переглянули, як пішли пропозиції. Да? І що цікавого, дивіться, буде розділено на декілька цін. Отакого от плана бузина. Бачите, люди висушити змогли, але довести до ума не змогли. І є е, недопрацювання, з якими потрібно боротися. Отакого плана бузина буде коштувати сімдесят п'ять-вісімдесят гривень кілограм. Орієнтовно. Там, щоб більш точно вам назвати ціну, вам потрібно буде скинути фото на Viber. Отакого ось плана ягода висушена. Бачите? Це ж зовсім другий вид, правильно? Такого плана бузина суха буде коштувати сто гривень кілограм. Ну, це орієнтовно на сьогоднішній день, давайте будемо так казати. Е, що буде завтра, я не знаю. Е, якщо ви готові робити отакий от гарнючий матеріал, соответственно, отримаєте і кошти за такий гарний матеріал. Не можете зробити ідеальний, значить будемо працювати ми з ним і будемо купувати його по ціні сімдесят п'ять вісімдесят. Так що пропонуйте, е, і будемо чекати на ваші посилочки. А також можете привозити на стаціонарний прийомний пункт за адресою місто Лубни, вулиця Заміська, тринадцять.